Яким чином Господь виховує і піднімає синів? Як це, в чому це виражається? От Господь каже, я виховав своїх синів, я їх виростив, от виховав, виростив, дав перевагу над іншими людьми. В чому? Коли Бог вибирає людину, Він ставить їй особливу охорону. Коли Бог вибирає людину, Він береже її від зла. Більше, можливо, як інших людей. І тут Бог каже, що Він виховав. Коли людина приходить до Господа, пам'ятаєте, як сказав Петро, вимита свиня йде назад валятися у багні. Цей спосіб життя, який проводить людина невіруюча, не знаюча Бога, Бог каже, що це свиня, яка валяється в багні, в болоті. Коли Бог людину свиню оцю бере з болота, бере цю людину, яка в наркотиках, в блуді, у алкоголі, в постійних проблемах, коли Бог людину бере з цього життя і приводить до себе, людина змінюється. Людина перестає пити, людина перестає вживати, людина перестає матюкатися, людина стає набагато мудріша, людина стає набагато вихованіша, людина стає набагато культурніша. І це тому, що Бог її до себе покликав. Людина, яка прийшла до Бога, вона не може не змінюватися, вона завжди буде змінюватися і буде змінюватися в кращу сторону. І Бог каже, я тебе привів до себе, я тебе виховав, я тебе омив, я тебе очистив. Я зробив над тобою велику працю, а ти взяв тепер, розвернувся і пішов геть. І це образливо для Бога, що Бог каже, я в тебе вклав працю, вклав час, я з тебе людину зробив, я тебе обмив, а ти розвернувся і пішов. І Богу це образливо. Каже Господь у повторенні закону, що такого справедливого закону, як я тобі дав, я не дав ні одній нації. Тільки, тільки ти, Ізраїль, говорив з Богом, тільки ти на горі чув Божий голос. Ні один народ не може цим похвалитися, те, що я дав тобі. І ти мав би це оцінити. Но ти розвернувся. І от Бог каже, що ну для нас в чому навчання, що коли Бог в тебе вклав працю, коли Бог з тебе зробив людину, щось похоже до людини, ну не розвертайся, не йди від Бога. Він в тебе вложив працю, а ти розвернувся і пішов собі. Богу шкода своєї праці, і Богу шкода взагалі тебе, що ти від, від Бога, від чистоти розвертаєшся і йдеш в сторону багна, хочеш назад бути свинею, і Богові це було дуже незрозуміло, чому людина так робить.
Дальше каже Господь, народ обтяжений беззаконням, залишили Господа, знехтували, повернулись назад. А далі каже, у що вас ще бити? І він описує от людину, яку побили. Голова побита, плечі побиті, ноги побиті, все побите. І Бог деколи, щоб людина, коли людина йде в неправильну сторону, Бог, бажаючи її, ну, якось навчити, Бог деколи приміняє силу, як батьки до дітей. І він десь карає трошки, з любов'ю карає. І каже Господь, що він пробував карати, може люди схаменуться, вразумляться. Ну, каже, до них не доходило. І голова побита, то есть, що Бог не робив, і далі Господь перераховує, що от в їхньому житті були, були дуже великі от проблеми. От я читаю, земля спустошена, сьомий вірш. Земля спустошена, міста спалені, поля забрали чужі народи, все опустіло, все забрано чужинцями. І Господь каже, от відбулися в народі от такі речі. Колись ти мав свою землю, ти мав своє господарство, ти цим керував. Тепер прийшли чужинці, це все забрали, все в тебе відібрали, в тебе нічого свого нема. Тобою керують інші народи. І Господь каже, що людина чи Божий народ, він мав би задати питання, а чому я, Божа людина, чому ми, Божий народ, чому ми допущені до такого, чому таке велике спустошення прийшло до нас, чому? Но Бог каже, вони не задавали собі таке питання. Вони не пробували зрозуміти, чому Бог до них таке допустив. Вони не пробували собі задавати таке питання, а мали би задати питання, чому це, наприклад, сьогодні, якщо брати, наприклад, конкретний дім, там, сім'ю, все вверх ногами, неустройство в сім'ї, неустройство в дітях, внуки, правнуки, одне сплошне прокляття, куди не подивишся, толку нема ніде. Людина би мала в такому стані сказати: Господь, що відбувається в моєму житті? Чому, куди я не подивлюся, нема ніде толку? Боже, чому? Я віруюча людина, я тобі служу. Господи, воно би мало бути якось по-іншому трошки. Чому? Чому? І коли людина буде це чому казати Богові, можливо, Бог захоче пояснити, дати зрозуміти, тому що тут переступ, тут переступ, тут переступ. Тому і так є. Конкретно тут про Божий народ. Бог їм виділив певну територію, землю, яка Плодородна, плодоносна, у них господарка була, вони добре розвивалися, почали грішити. І тоді Бог попустив, щоб їх завойовували інші народи. Коли приходив інший народ, забирали жінок, забирали дітей в полон, забирали худобу, все забирали. І ти ставав рабом, а колись ти був вільний, колись це була твоя земля. І Господь каже, подивися, що відбувається в твоєму житті. Чому це так? Я ж тобі цю землю колись дав, щоб ти господарював цій землі. В дні хороших царів, коли ми бачимо царство Давида, бачимо хороших царів, Бог не дозволяв, щоб чужинці приходили і їх захоплювали, брали рабами їхніх жінок. Бог не давав. Коли були відступники, Бог насилав на них різні народи, і вони завойовували Ізраїль, і Ізраїль платив їм дань. А в дні хороших царів так ніколи не було. Бог ставав на захист. В даному випадку Господь ставить їм претензію, що вони відступили від Господа. Відступили, перестали слухати Його, перестали виконувати Його волю, почали робити те, що роблять інші народи, но Господа свого залишили. Так, звичайно, і надія впала, но і вони не хотіли слухати, не було послуха. І Господь каже, що ми будемо читати, що віл знає свого господаря. Даже худоба, Бог казав, даже худоба вона здатна любити свого господаря, тому що господар за неї піклується. Господар їй їсти приносить кожен день, пити воду дає. І він каже, даже худоба здатна оцінити доброту до себе. А мій народ, каже, не цінує. Я свій народ кормлю, я свій народ зберігаю. Худоба в стайні це розуміє, а Божий народ не хоче це зрозуміти. От Бог що казав. Україна е, поділилася точка зору. Одні кажуть, що Бог очищає для великого е, розквіту, що буде Бог велику роботу робити. Е, другі кажуть друге. Я не осмілюся своє трактування висказувати, не знаючи твердо волі Божої. Скажімо, в Україні і гріха хватає, но в Європі гріха не менше. Вот, но однако вона зараз не воює. Чому зараз відбувається війна на Україні? Я не наберуся сміливості це говорити. Я не пророк, я не знаю. Звичайно, є гріхи. Ну, хай не обідяться люди, які проживають на Сході і на Півдні, но я не говорю як людина-западенець, захищаючи якби западенців, но у нас на заході України, як для мене, Господа завжди шанували, Господа любили. І я беру не церкви, а я беру пересічного громадянина Західної України. У нас рідко хто не ходить до церкви. В той чи інший спосіб люди стараються служити Богові, в той чи інший спосіб. Ну і чомусь так відбувається, що на сьогоднішній день все-таки Західна Україна помилована Господом. І вона була помилована Господом, коли був голод у тридцятих роках. Кількість людей, які населяють певну землю, які стараються хоч як-небудь догодити Богові, вона теж визначає долю народу, як буде Бог поступати. Тому я кажу, я не превозношуся, я кажу те, що є. Коли їдуть на Західній Україні люди в автобусі, хрестяться до церкви, поклоняються. Я був в Донецькій області, був на Східній, на Півдні. Такої матерщини, як там, на Західній, я ніколи не чув. Ну і мені здається, тут трошки люди більш прихильні до Бога. Ну і це сказується також і зі сторони Божої Бог адекватно поступає. Бог завжди вмішується там, де люди моляться до Бога, де люди волають до Бога, де люди каються перед Богом, де люди просять милості. Бог завжди вмішується. Він не може не вмішатися. Він вмішався в життя Ніневії, він вмішався в життя єврейських царів, коли не смирялись, каялись, він ніколи не остояв осторонь, ніколи. Не було ще такого, щоб сатана робив на цій землі, що він хоче, а Бог закрив очі і не вмішувався. Бог не вмішується тільки в одному випадку, як написано в притчах Соломона. Мудрість Божа провозглашає на вулицях, вона вас кличе. Но каже, ви не захотіли мене слухати, тому коли прийде на вас біда, і я не буду втручатися. Но даже тоді в книзі Суддів написано, коли вони навертались до Бога після своїх гріхів, даже тоді Бог заступався, тому що Він благий і милосердний. Но якщо люди, будучи стиснуті обставинами, не навертаються до Бога, тоді Бог чекає, коли покається. Ми бачимо на рівні нашому людському, Бог, Бог дуже далеко бачить, тому пройде час, завжди легше зрозуміти дії Божі через певний час. Тоді стає зрозуміло, зараз ми всліпу всі йдемо, ніхто нічого не розуміє.